Сьогодні у нас п'ятниця, 21 лютого. Так, і ми у Івано-Франківську. І вирішили зняти такий невеличкий влог. Я думаю, він вийде там на 5, може на 7 хвилиночок. І просто ми вчора, в нас був потяг з Києва о 21:40, якщо не помиляюсь. Ось і сьогодні о 9:20 ми прибули в Івано-Франківськ. І цей раз ми подорожуємо я, моя сестра і її подруга. Ось ми вже такою компанією їздили в Іспанію і в Португалію. Було класно. Не Іспанія, не Португалія, звісно, Івано-Франківськ, але теж класно. Ось, багато розказувати не буду. Я в Івано-Франківську вже другий раз. Але, чесно кажучи, перший раз я була, напевно, так, щоб не збрехати, 8 років десь назад. І проїздом всього один день навіть тут на ніч не залишалися і не відвідували ніякі заклади, там, щоб поїсти або щось побачити, то я вже нічого такого і не пам'ятаю. Ось, плани в нас такі. Ми заселилися в квартиру. До речі, такий маленький нюанс, що цю поїздку повністю організовувала моя сестра, тому що зазвичай я там купую квитки, мені то подобається, чи там шукаю квартиру. А це я прям тако відпочиваю більше, тому що все робила Віка, квитки купила, квартиру знайшла, всі маршрути там проклала, знайшла, де ми поснідаємо, то, коротше, я реально відпочиваю в цей раз. Ось, але теж скажу, що квиток нам з Києва до Івано-Франківська обійшовся десь там 400 гривень, в тому числі і білизна. Ось, ми їхали плацкартом, мені випала верхня полиця. Не сказати, що мені не сподобалось чи сподобалось, ну, тіснувато трохи, але на мій подив я реально спала з часу до 6 ранку, реально не прокидаючись. Я не знаю, чи то я була така втомлена, ну от реально просто-просто спала. Ось, і теж пощастило, що заселення в квартиру, як зазвичай, там з 2 години, але квартира була вільна і господарка, так правильно казати, чи хазяйка, коротше, власниця квартири, вона дозволила нам раніше заселитися, то ми вже десь о 10-й, тобто ми приїхали на вокзал, відразу пішли снідати, локацію теж залишу, там Urban Space, дуже класна кав'ярня чи кафе, реально кава дуже смачна, і вибір сніданків, і взагалі вибір їжі дуже класно. Ось, і ми поснідали, і відразу заселилися, тобто десь уже о 10-й, напевно, ми вже заселилися. Коротше, дуже класно, зекономили час, не довелося там гуляти дуже багато з рюкзаками і чекати другої години, аби заселитися. Зараз будемо збиратися, йти гуляти в місто, як завжди по плану погуляти, поїсти, і вам теж розкажу і покажу.
Так, такий у нас обід, ну я як завжди каву п'ю, тут у мене мітболи і пюре, салат фермерський і все.
Гримить. Тайна дрож пронимає народи. Мабуть, благодатна хвиль. Благодатна пора наступає.
Тут сиділи в'язні. От на цих лавах реально вони в тому, що робила і не робила також.
А ці ланцюги від тих часів?
Красунчик Петро. Петрусь, красунчик Петрусь. Дуже.
Так, така в мене вечеря. Зараз фокус зловлю, а фокус не ловиться. Так, творог, банан, груша, солона карамель. Якщо ви теж їсте, вам смачного. Добрий раночок. Сьогодні вже 22 лютого, субота. Ось, я, як завжди, вчора вже нічого ввечері не знімала. Думаю, все вам вже зніму, розкажу сьогодні. Ховаю трохи обличчя, того що поки ранок, і я ношу лінзи, і кожен ранок, коли їх одягаю, просто вони очі дуже-дуже червоні. Ось. Але зараз ми поснідаємо, і я ще сяду, розповім, як пройшов вчорашній день, тому що ми вчора ходили на дуже класну екскурсію, мені дуже сподобалось. Хочу вам теж супер порекомендувати. Але поки смачного сніданку, якщо ви снідаєте.
Ось і все, могли і більше бути. У нас вже субота, 22 лютого. І так як я вже казала, ми вже у Франківську другий день. Я, як завжди, вчора ввечері уже нічого не дознімала. От ми ходили, просто гуляли по місту. Місто класне, але ми всі тут погодилися, що воно, в принципі, дуже схоже на Чернівці або на Тернопіль. Коротше, ви можете поїхати в якесь одне місто і в інші міста вже, в принципі, і не їхати. Але я до того, що краще самому приїхати і побачити, що тут де як. Але хотіла ще з вами поділитися, дати, коротше, одну рекомендацію. Ми вчора ходили на екскурсію, ми вирішили піднятися на ратушу. Ось скільки вік коштував квиток на ратушу?
40.
40 гривень. Так, підйом на ратушу 40 гривень. Ну, в принципі, як один раз піднятися, то доволі гарно, вид на весь Франківськ. Ось, а потім ми поки купували квиток на ратушу, ми там побачили оголошення, що о 5 годині буде екскурсія в підземелля. От, і ми вирішили теж сходити. То я вам теж хочу порадити, якщо ви будете у Франківську, то підніміться на ратушу, а потім, якщо що, відвідайте екскурсію в підземелля. А жінка-екскурсовод реально дуже-дуже цікаво розповідала. Коротше, ці підземелля — це раніше була в'язниця. Ось я вам не буду тут пересказувати <laughs> всю екскурсію, але я просто хочу від душі порадити, що квиток всього 100 гривень. Ось, і якщо є така можливість, то, в принципі, можна сходити. Дуже-дуже цікаво. Екскурсія триває годинку. Там попередньо у відео ви можете побачити, я такі нарізочки зробила з самого підземелля. Ось, дуже цікаво, то, коротше, рекомендаціон. Бо я взагалі не любитель там ходити по музеям або по якимось там галереям, чи, ну, коротше, я такого більше люблю приїхати в місто, погуляти <clears throat> і все. Але, чесно вам скажу, коротше, досить цікава екскурсія, і я думаю, що, може, я тепер, коли в будь-яке місто буду їхати, то, можливо, коротше, на якусь екскурсію буду ходити. Бо прям так реально сподобалося, запам'яталося, якось ще більше можна з містом познайомитися. Ось. І рекомендації, що можна подивитися, куди можна сходити, теж залишу. Якщо говоримо про заклади харчування, не знаю, все подобається. Ціни, як на мене, звісно ж, на порядок нижче, звісно, залежить, але мені здається, що нижче, ніж в Києві. Ось, досить смачно, вулиці чисті. Такого прям супер-вау ефекту, як на мене, немає, як я вже сказала, тому що багато таких західних міст, вони мені схожі одне на одне. Ось. Але, звісно, цікаво, якщо погуляти, наприклад, приїхати там вдвох, втрьох на один, на два дні, Досить класно. Зараз ми ще хочемо сходити в музей Потоцьких, точніше є такий палац Потоцьких, він зараз на реставрації, чи, коротше, він такий занедбаний, там всередині нічого такого немає, але вчора нам на екскурсії сказали, що в одній кімнаті є інтерактивний музей. Ось там про війну, і вона пов'язується із сьогоденням, то ми ще хочемо сходити в цей музей. Тому зараз допиваю чай, каву я вже випила, якщо що. Чай допиваємо, познімаю ще деякі відео і все, будемо виселятися. В нас в 11:30 виселення. Ось, залишимо речі на вокзалі, тому що рюкзаки такі доволі тяжкі, щоб з ними не ходити. І підемо ще в музей. Потім у нас ще обід. Підемо в десятка чи десяточка. Коротше, багато моїх учнів і підписників сказали, що обов'язково треба туди зайти. А то зараз сходимо на обід і все, вже о 18, там десь 30-40 у нас вже потяг назад в Київ. Так що ще не прощаюся. Екскурсію вам порадила. Будемо ще на зв'язку. Все, па-па. В інтерактивному музеї війни ось така штучка. Прикладаєте її ось сюди. Ось так. Воно зеленим засвічується, і тут можна почитати інформацію. Потім тако забираєте і, наприклад, сюди. Ось.